Мої вітання. Верхня плита поперечки 1К62. От, значить, так, я не вдавався в історію, але власник купив той верстат на заводі, і там, мабуть, його готували. Готували до продажі. Значить, дивіться. Верхня плита була фрезерована. Ну, ви бачите, що воно таке навіть, воно роботи не бачили. Є оця от характерна кругова риска від літучки. От. Ну, значить, супорт забазований як. Ось лежить паралелька, я завжди так базую по ластохвосту, ну, по цій робочій, щоб якомога менше зняти. Ну і далі дивлюся. От, коли ми кинули так на паралельку, то так десь в межах 2-3 соток стрілка дрожить, ну, беремо то за ідеал. От, поклавши ту саму сюди паралельку, я спочатку проїхався. Так, в принципі, все рівно. Все рівно, це свідчить, що його робили на двох паралельках. От. Але ця вся деталь має гвинт дві десятки. Отак. Тобто ми бачимо, взяло. Я зняв, не знаю, за прохід там сотих 3-4 від торкання. Тобто взяло, взяло. Тут я дійшов до цього і мусив на дві сотки ще підняти, бо багато було зйому. От, коротше, взяло тут, взяло тут, взяло тут, а тут у нас яма. І між цим і цим дві десятки. От, тобто його, воно було з виробіткою, поклали на дві паралельки, притягнули, фрезернули, відпустили. От і воно є. Плюс, бачите, тут торкнулось, і тут бугор, а отут во яма. Отут во переход оцей от від літучки. Ну, якось вони їхали, їхали, коротше, щось тут чи не доїхали, чи переїхали. Коротше, тут індикатором їдеш 0-0, потім хоп, там на десятку, і пішов бугор. Тобто була така ступенька. Ну, от воно ніби, як то кажуть, воно ніби рівне, ніби гарне, ніби хтось зробив, навіть, бачите, шкалу навалили. Нічого таку. Вот. Ну, але, коли такі речі після фрезерного кладуться на шліфовку, от, фрезерний може, скажімо так, давати ідеальну поверхню. От, але зажими, ну, от, тут так, тут болтиком чуть піджав, тут чуть піджав. Такі деталі скрутити на якісь там десятки, дві, це взагалі ні про що. От, навіть якщо я це все вишліфую, вихожу, відпущу і потім це все кинути на повірочну плиту на фарбу, все рівно будуть якісь відхилення. Ну, але ці відхилення будуть там в межах там сотки, допустим, на такій площині, там, двох соток. Ну, повірочна плита теж має якийсь допуск і так далі, і так далі. Ну, але після фрезерного от.